Друзі, в таку сніжну погоду ми вас вітаємо таким Ford Focus. Він у нас на 1.6 моторі, бензиновий. Маємо ось такі класні диски, противотуманні фари. У нас повний електропакет, автосвітло, управління мультимедією, управління круїз-контролем. Ось таке у нас кермо в дуже гарному стані. Пробіг у машині 241 тисяча кілометрів. Зараз фокусується камера, ось такий пробіг. Коробочка у нас автомат, друзі, автомат підігрів сидінь, управління клімат-контролем та ось така мультимедіа на огромному Android екранчику. Тут у нас машинка рухається, коли ми їдемо, та показує швидкість. Також блютузи, ютуби та все, що вам завгодно на цьому моніторі присутнє. Просто подивіться на стан цієї машини. Як же машинку цю любили та цінували. Також позаду у нас склопідіймачі. У нас ось такий акуратний гарний диван. Підлокітник з підстаканечками у нас ззаді присутній. Та ось таке світло. Позаду ми маємо камеру заднього огляду. І ось такий дуже огромний багажник. В багажнику у нас є шторочка, щоб ви змогли ховати свої речі. Та також під цією поличкою у нас інструменти. Друзі, кому сподобалось це авто, запрошуємо вас на перегляд на тест-драйв Софіївська 19, Білогородка, Автопоінт. Чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.